Що, серйозно? Я тебе так. <laughs> Вітаю, вітаю, летимо, летимо. Так, гля, тут прям поряд зі мною щось. Щось таке нецікаве летить. Угу, угу. Ага, угу, то по мені вже. Пішов. Дамазулік. Так, так, о, єсть, єсть. Отлично, слухай. Да, достатньо непогансько. Зараз піддодлимось трошки. Ще тут бронюха, тут більше нічого нема, по суті, да? Так. А, тебе сюди. Сюдикнули. І хер з ним, побігли. Так, тепер, тепер. Чекаємо обстановочку, де хто лупашиться. Ага, блін. Це вже по мені. Да звідки, де? Тю ти, блядь, вже тут приплило, блядь. Ти подиви на це, а? Так. Так. Любий друже, цілься, блін. Писочок. Вписочок, вписочок, прицільно. Хорошо. Хорошо. Так, там теж лупашилова йде, гляля. Ага, ага. Ага. Так, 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 гляля, там щось літає, літає прям. І що, ти підеш лутатись? Да, злуталося вже. Так, окейсь, окейсь. Вазуна там під... підвужує. Ах ти ж курва така. Та йди сюди. Та йди сюди. На льотушечку. Це ти ёпта, блядь. І що? Да, догепаю тебе, да? Угу, догепаю. Так, тихенько, тихенько. Щось летить до нас, нам треба під'їдатися. Утоко. Хуткий під'їзд. Отличненько. О, так троє вже залишилось. Тхе.
Так, і що к нам летіло? Треба обдивитися. Що там, коронка? Короночка, короночка. Так, треба нас, щоб десь не, не гепнули. Ах ти ж. Ти гля. У. А що в тебе? В тебе ще й дробовичок був непоганий, да? Фу, ні. Дробовичок це, звісно, повна срань собач... собачарівна. Давай, треба хутесенько шістдесяточку на... надудлити, будь ласка. Будь ласка, єсть. чотирнадцять набоїв залишилось. Та щоб тобі. Щоб тобі он. Курва. Валя. Що, серйозно? Я тебе так. <laughs> Хорош. Хорош. Ні, так мені підходить. Так мені підходить. Гарний бій. Гарний бій.
Walk around them bills, walk around them bills. Yeah.